Розмовляла я з бабусею, і таке вона мені розповіла. Ой, всі, хто слабкодухий, краще присядьте. Як вам такі кадри? А знаєте, що це? Це яйця вужів. І не одного, а особин так з 20. Розвелися у неї в компості такі от гості. Всім захисникам природи відразу скажу, що ні одна тварина та її яєчко не постраждало, бо за діло взялася моя тітка, яка люб'язно поділилася зі мною цими відео. 3 дні розкопок, 2 відра яєць та одна особина, яку вдалося спіймати, перевезені до лісу з водоймою. А щоб ситуація не повторилася, бо поруч і внуки граються, і взагалі стрьомно в дворі тепер ходити, то я придбала для неї у магазині здорового землеробства пристрій для відлякування змій та вужів «Змійогін 1000». Це потужний український відлякувач на 2 динаміка. Він працює 2 місяці від пальчикових батарейок, потім їх можна замінити. В комплекті вони йдуть. Встановлюється у ґрунт та кожні 30-60 секунд видає низькочастотний вібросигнал на одну сотку, який поширюється під землею. Вужі сприймаються як загрозу і через 1-3 тижні залишають цю ділянку. Він безпечний для дітей та домашніх тварин. Показую вам та відправляю бабусі. А ви можете придбати такий пристрій на сайті «Мудрий дачник» чи написавши їм у Дірект. Сторінку залишаю під відео, а я побігла перевіряти ще свій компост.